Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується дачний будиночок на дев'яносто шостій Садовій. Ось так виглядає двір. Ділянка тут приблизно п'ять-шість соток. Є у нас качеля, палаточка така, умивальник, столик на вулиці. Ось така у нас ялиця. А, то є газовий балон, є газова плита, газ в балонах. Ось так у нас будиночок невеликий, десь загальною площею двадцять п'ять, максимум до тридцяти квадратів. Диванчик цей розкладається. Тут у нас газова плита, є холодильник. Тут у нас ховається пральна машина. Навіть є акваріум для рибок, вентилятор. Тут іще спа-, окрема спальня кімнатка така є невелика. Тут десь плюс-мінус три, максимум чотири квадрата. Тобто є тільки шафа і ліжко з ортопедичним матрасом. А тут у нас суміжний санвузол. Ось так виглядає. Є душова кабіна. Опалення взимку електричне, а каналізація септик. Також, кажуть, є інтернет. Так, є інтернет, Wi-Fi. Тобто є можливість користуватися інтернетом. А на вікнах решітки. Ходімо, вам ще покажу вулицю. Оп. Так, тут можна ставити машинку.
На велике.
Так, а тут у нас вже потенційні клієнти на, на велосипеді приїхали, да? <laughs> Яблуня є. Тут також у нас горіх присутній. Тобто машинку можна ставити ось сюди прямо у двір. А тут ось так виходиш в ту сторону, виходить, Дніпро. Буквально метрів п'ятсот звідси. В ту сторону центральна дорога. А тут ось так зразу вийшов і канальчик, і рибне місце, і рибки зверху плавають. Так що всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити вас в даному будинку. Розглядаємо всі варіанти орендарів. А ціна даного будинку вісім тисяч гривень на постійній основі.